Біля синьо-жовтого стягу та навпроти монументу «Батьківщина мати» у стрій вишикувалися понад 300 юнаків та дівчат. За лічені хвилини вони вже матимуть звання військовослужбовець. Хтось зовсім трішки нервує, а хтось із гідністю промовляє всі рядочки обітниці.
До складання військової присяги приступить. Слухаюсь.
Я, Продан Тарас Ігорович, вступаю на військову службу і урочисто присягаю українському народові завжди бути йому вірним і відданим, обороняти Україну, захищати її суверенітет, територіальну цілісність і недоторканність, сумлінно і чесно виконувати військовий обов'язок, накази командирів, неухильно додержуватись Конституції України та законів України, зберігати державну таємницю. Присягаю виконувати свої обов'язки в інтересах співвітчизників. Присягаю ніколи не зрадити українському народові.
Цьогоріч серед новоспечених військових половина дівчата. Катерина стояти тут у строю мріяла з дитинства. У сім'ї військові вже є. Вибору дівчини батьки не заперечували.
Якщо чесно, трошки нервую, але все-таки, ну, знаєте, це доля щастя. Мені все-таки дуже тут подобається. Я нарешті зробила те, що хотіла з самого дитинства, пішла по стопам своїх батьків, скажімо так. Я дійсно дуже рада цій події. Коли ти з дитинства захоплюєшся військовою справою, коли ти дивишся на людей в військовій формі і розумієш, що це твоє, то просто не можеш зупинитися і йдеш, звісно, в військовий вуз.
Перед присягою було таке невеличке хвилювання, а зараз, ну, вже відчуваю себе, ну, як навіть не знаю, як це пояснити, не можу навіть описати свої почуття. Ну, переповнює хвилювання і такі емоції, якесь, так сказати, піднесення, можливо. Ну, і гордість, ну, гордість за свій вибір, за те, що я обрала вступити на військову службу і щоб обороняти нашу країну.
Хлопці у шерензі не дуже говіркі, але своїми враженнями від такої відповідальної місії теж діляться.
Розумієш, що ти тепер ЗОБОВ'ЯЗАНИЙ і що ти, як би то мовити, захищаєш свою країну. Іноді буває, дивишся, як люди на тебе дивляться, і розумієш, що ти тепер військовослужбовець, який захищає свою країну.
На фотографування та спілкування з дітьми батькам дали лише 15 хвилин.
Гарного вечора.
За цей час були і сльози щастя, і відчуття гордості за дітей. Дехто тут став військовим за сімейною традицією.
Так что я бажаю своей внучке успіхів в навчанні, щоб вона стала настоящим військовим. И как, если дедушка полковник, если папа полковник, ну, а внучка повинна бути генералом. Вітаю тебя!
Дякую.
Знаєте, ми дуже хвилювалися, але чесно, все на позитиві. Все на позитиві, все дуже добре.
Це її вибір, ми не відговарювали і не заставляли. Це До війни ще це був її вибір, а зараз тим паче вона вирішила стати військовим.
Як мати, я щаслива за свого сина. Я маю надію велику на нього. Я вірю в нього. Я вірю в наш
Вірю. Вірю в перемогу. Все буде, все буде Україна.
Напередодні присяги всі курсанти місяць проходили спеціальну військову підготовку та складали обов'язковий іспит. Конкурс був високий, на одне місце претендувало 5 людей, а на деякі спеціальності навіть близько 10.
Протягом 30 діб вони оволоділи всіми основними предметами навчання, такими як вогнева підготовка, тактична підготовка, розвідка, інженерна підготовка, тактична медицина. І на початку цього тижня всі подолали смугу перешкод, здали заліки, за результатами яких всі отримали позитивні оцінки, прийняли клятву курсанта і були посвячені в курсанти, одели курсантські погони. Сьогодні ми їх бачимо вже на присягі.
Складати присягу в країні, яка воює за свою незалежність, відповідально і сміливо.
Сюди не можна йти зі страхом. Треба <laughs> лише з надією на найкраще.
Тепер після клятви на вірність українському народові вже справжні військовослужбовці за 4 роки навчання отримують звання офіцер. Олександра Кулібаба та Сергій Клименко, 5 канал.